Так, всім привіт! У нас така мрячка. Il fait gris, il fait gris, <laughs> як французи кажуть, сіре. Пам'ятаєте, я вам казала, що буду весь тиждень їздити автівкою, бо чоловік аж до п'ятниці працюватиме вдома, а потім потягом поїде. Але, але їду я зараз великом. І зараз розкажу, ага, <laughs> з цим я не можу. З цим крабиком не можу одягти шолом. Що ж, доведено на практиці. Їду велосипедом, бо Іван відвезе Гришу Лію в школу на дев'яту, щоб їх не тягти на восьму. Лію, принаймні, щоб довше поспала. Ось вона тільки прокидається. Я тут буду поряд, недалеко, повернуся об одинадцятій, щоб взяти автівку, бо, бо потім їхати далі за три кілометри. Їду до мадам, яка живе в стоматологічній клініці колишній. І вчора в неї зранку була і в обід, і зараз починаю тиждень. Погода так і нашіптує. Не виходь з дому, не виходь з дому. Так, всі в школі, дев'ята зараз. Я переїжджаю тут буквально сто метрів від одного будинку до іншого. Що хочу сказати, ось година в мадам. Я сьогодні оприявнила в думках, як вона мене доводила до сказу колись. Просто я думала, що з нею разом з'їду з глузду. Ось, бо вона ходить, не дає нічого робити, кричить, якщо не чує, ще й не чує, коли їй відповідаєш. Їй треба бачити тебе. На її всі питання треба відповідати, бо вона кричить, чого мовчиш? І одне і те саме. По колу, по колу, по колу. Окрім того, що треба всю гігієну, все треба за неї зробити, бо вона зовсім Ох, короткочасна пам'ять не працює. Ну і зараз, наскільки я, я собі посміхнулася, наскільки я вже рутину виконую, для мене вже це звично взагалі. Я знаю, що вона скаже, куди вона піде, що зробити, щоб спростити цей процес. Все, я доїхала. Мій намочився трошки. Але то не страшно. Головне, що трошки припинився дощик. Мені треба в бюро. У мене десь п'ятнадцять хвилин до наступного місця, і це доволі далеко. Але я сподіваюся швиденько в бюро впоратися і взяти свою автівку. Бо так я не встигну до вечора потрапити, а мені треба... А, визначилася я, коли я буду відсутня. В червні візьму десять днів і в липні тиждень буде у нас відпустка. Звичайно, детальніше розповім згодом. Але зараз треба попередити якомога раніше, бо колеги мої теж, я думаю, на літо завчасно планують. Якщо мене випередить більшість, то будуть в мене проблеми. А в мене вже є конкретні дати, які не можна посунути. А ще в мене закінчилися рукавички. Така робота. Так, в мене з Марі, звичайно, гарні стосунки, наскільки вони можуть бути гарними, <laughs> якщо я її підлегла, виконую її завдання. Але оце те, що вона курить. Дві години в квартирі, зараз ще дощ, все зачинено. Тож я надимілася і намагаюся зразу, як тільки приходжу, в мене звичка, я верхній одяг пакую в рюкзак, куртку, щоб хоча б куртка не провонялася, не продимілася, бо я відповідно маю шлейф, як наче це я дві години курила. Взагалі, це ось такий найбільший мінус у мене в цієї бенефіціарки. Вона, до речі, клеїть собі патчі якісь з никотином. Десь вона їх купує, ну, каже, без рецепту можна в аптеці купити. Для того, щоб менше диму споживати. Тобто никотин, нікотин вона все одно споживає. Але каже, ну, я кажу, і що працює? Вона каже, ну так, я ось на вихідних там чотири сигарети викурила. І тоді в мене складається враження, що вона ті чотири сигарети курить, коли я приходжу. Ті, що їй на день виділені.
Все, з велосипедом на сьогодні я закінчила. Далі вже автівкою. Хтось внизу є.
Наша ліска.
Ні, то не наше. А що ти? Перший раз їду, приблизно подивилася вчора адресу, яку раніше не знала, але все одно вмикнула джі пі ес, щоб не заплутатись. Цікавий будинок, цікава мадам взагалі. А, живе з котом. Але вона хотіла максимально за одну годину отримати просто по максимуму. Але в кінці запитала, ну, я ще й затрималась в неї, і все вона давала мені нові-нові прохання, про, ну, прохання, завдання, прохання. В неї одна рука, не знаю, прооперована, скоріше за все, що там, по якій, з якої причини, я не знаю. Але факт в тому, що їй там важко. У мене помітка стоїть, що їй потрібно приготування їжі. Ось, ну, врешті я і ванну, і душову кабіну мила, і все там мила підлогу і так далі. Тож і на кухні, і скрізь, ну, і їй допомагала готувати, тож по повній програмі. Цікавий будинок, інтер'єр, все так облаштовано гарно. Ну, старий дуже будинок, але доволі сучасний ремонт, але в, в східному такому стилі трошечки. А, ковані меблі, плитка така з візерунками східними. Ой, хто це мені там пише і пише. Ось, і Хочу. Наступного разу в неї запитаю. Я в неї в п'ятницю, наступної п'ятниці, в неї дві години їй виділили на тиждень. І це, скоріше за все, ну, на час, поки вона не відновить свою працездатність. Але найтакий цікавіший, мабуть, момент, коли я собі намагалась нагадати, точніше теж так, зрозуміла на секундочку, що я взагалі-то їхала до сімдесятип'ятирічної жінки. А вона реально, ну я не знаю, ну п'ятдесят п'ять, мабуть, максимум я б їй дала. Те, що і гарно виглядає, і ну, взагалі, це будинок доволі молодої людини. І вона така струнка, доглянута і прекрасно, не знаю, активна достатньо і дуже активна. <laughs> Вона там кожну хвилину давала мені якісь завдання, бігала за мною. Така собі, мабуть, живе в швидкому ритмі, але ось, ну, сімдесят п'ять років жінці. Ну, буду, може, з нею ближче будемо знайомі, то роз... більше про неї дізнаюся, але, е, так як я сказала, їй зараз призначили ці години саме тому, що в неї одна рука не працює. Це не, не постійна в неї якась така інвалідність. Кілька візитів буде, не думаю, що довго. В мене зараз перерва на обід. Рівна година до наступного місця. Теж буде новий будинок, нова мадам і дві години праці. Взагалі сьогодні до пів на четверту працюю. Начебто поки що нічого не змінилось. Все, годинка пронеслася дуже швидко. Їду ще попрацюю. Дві години. Сьогодні буде всього шість годин. Небагато. На завтра обіцяла щось підкинути ще, бо ще дві колеги мої, дві мої колеги не вийшли сьогодні на роботу. Це мені сказали в бюро. Тож на завтра будуть ще заміни. То й непогано, бо в мене взагалі на тиждень вісімнадцять годин виходило. Завтра там дві з половиною години я всього мала попрацювати. Але буду більше. Так, п'ять хвилин мені їхати. Думаю, що це буде один будинок, в якому я була всього один раз. Зараз перевіримо. Точно не впевнена. Але колись <laughs> на мене таке враження <clears throat> це місце призвело, що я добре запам'ятала, як це взагалі відбувається.
Там, ну, дуже-дуже-дуже-дуже брудний будинок, навіть кури, собаки, коти ходять. Ну, то що собаки, коти, то таке. Вони можуть бути домашні, які у дворі гуляють. Але там ось просто така сільська-сільська хата, в якій є на кухні, в їдальні, в вітальні кури ходять, і, відповідно, все те, що має відбуватись в сараї, так відбувається в будинку. Я тоді трохи в шоці була, а ще в мене господиня попросила, змусила, сказала прибирати все органічним продуктом, тобто оцетом. І всі оці жирні поверхні, бруд, цей весь, все без хімії прибиралося. Це така ось органічна місцина обійстя в мене було. Досі я пам'ятаю це місце. Більше того, я на вулицях навіть зустрічала мадам цю, яка на триколісному велосипеді їздить. А, добре, це мої <laughs> такі спогади. Зараз я їду приблизно за тою адресою, але точно не впевнена ще. Подивимось. Хе-хех, це воно, це воно, це воно. Приблизно так у дворі все виглядає. Ну що, побажайте мені успіхів. Так, травичка з мій зріст. Так, у мене повно емоцій, повно вражень і взагалі. Але не буду розповсюджуватись. Скажу тільки, що коли я писатиму книгу про свої пригоди у Франції, про людей, яких я тут зустрічала, то в мене буде окремий розділ для цього будинку і цієї непересічної особистості, особи. Ну і цього разу мила я все господарським милом.
Господарським. Встигла і вікно помити, так мені захотілося настільки все автентичне просто, я середньовічне, якщо можете собі уявити, ах, устаткування і взагалі інтер'єр внутрішній середньовічного будинку французького. Ось це дуже-дуже сильно наближено. І підозрюю, що мадам навмисно це робить, зберігає такий антураж. А взагалі вона художниця, не знаю, сказала я вже про це чи ні. Кругом мольберти, фарби, картини. Тож дуже, дуже, дуже унікальне місце, як на мене. Хоча в мене їх вже багато в колекції. Так. А ще на фоні всього цього <laughs> мадам вмикнула класичну музику на повну гучність. Тож я під це все прибирала.
Е, е, Там е, ще інша школа з карбону е, е, була в Бодкастрі там.
Угу.
Е, І е, там були різні ігри, і так, і показували там, е, що робили.
Було весело. Я підозрюю, що так. Ще раз, як день пройшов, кажіть. З першого дублю не записалося. На цьому тижні тільки чотири учбових дні, як і минулого тижня. Тільки ще мама, скоріше за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що буде, як всі буржуа, відпочивати разом з іншими у вихідні дні. Цього тижня восьме травня вихідний. Все, їдемо додому. Мені на ось цю вулицю буквально поряд тут повернутися треба на сімнадцяту сорок п'ять до лікаря. Але спочатку ви, ми всі опинимося в будинку. Оп. Я виходжу. сімнадцята тридцять вісім. Можна автівкою, але я не хочу. Мені тут поряд, тому я велосипедом. Так, їду я з приводу власного здоров'я. Семен мене запитує: мама, чому ти до лікаря? Кажу, перевіритись треба, щось не дуже себе почуваю. Семен злякався, каже, мамочка, я буду дуже... Матусю, буду сподіватися, що все гаразд.
Кажу, звісно ж, гаразд, я ще не падаю. Треба до цього не довести, тому треба перевірятись завчасно. Все, я вийшла. десять хвилин, мабуть, тривав е, медок, <laughs> зустріч з лікарем, рандеву. Поміряв мені тиск, послухав, ну, вислухав мене. Призначив е, аналіз крові з вени і направив мене до ну, медбрата, анфірм'єр, анфірм'є. Чоловік теж там в сусідньому кабінеті, але записалася, записали мене на тринадцяте число. Сьогодні у нас що п'яте сьогодні. Ага, круто. Через вісім днів. Але на вечір я попросила, тому і так. Можливо, в інший час можна було б і раніше, але щоб мені точно з роботою не відпраш... не відпрошуватись. І це є мед... Медперс... медбрат, не знаю, в мене не повертається <laughs> язик казати медбрат, але він має мене кардіограму мені зробити, ось щось там на аналізи мої поглянути крові і вже тоді сказати подальші мої кроки. Ну і сам женераліст сказав, що, по-перше, по-перше, ми, він мені сказав, що я думаю, що з вами все добре, я бачу, що у вас гарне здоров'я. О, вміє робити приємно. Я теж на це сподіваюся, але я йому сказала, що я боюсь, що це ендокринологічна може бути проблема, що я почитала симптоми і так далі, тому, можливо, ось ця моя тахікардія, серцебиття, задишка, що це може бути з цим пов'язано. Ну, а він каже, подивимось, звичайно, звичайно, правильно, що ви звернулися. Ну, я ж кажу, що це, це ж можуть бути симптоми. Він такий, так, так, ви праві. Але я думаю, що з вами все гаразд. Я ось тепер іду і думаю, він так мене, мабуть, підбадьорив. Ось. Так що в процесі тепер буде. Ну і сказав, що якщо будуть показання, показники, аналізи будуть не окей, то, звичайно, потім далі мене направлятимуть до вищих спеціалістів.
Ну, власне, все. Ну, аналіз крові має показати, якщо щось справді не окей. Бачите, УЗІ щитоподібної залози <coughs> теж просто так не зроблять, треба показ... показання, щоб були. А тут не можна прийти просто... Ну, точніше, тут можна піти в клініку десь і за власні кошти зробити УЗІ, тільки я думаю, що це кілька сотень євро буде коштувати. Отакий візит до спеціаліста. Страхова просто, тому що я так хочу, мені навряд чи щось покриє. Ну, треба ще з сестрою поговорити. Я їй, до речі, про ці свої побоювання нічого так і не сказала. Тому таке треба, треба цим питанням зайнятися. Все, йду додому, готувати вечерю. Так, піду миску в курей заберу, якщо ніхто ще не забрав. Діти виносять і залишаються гуляти, а потім забувають заносити. І це невеличкі труднощі нам. Привіт! Що робите? Нічого особливого. Іван вже забрав сьогодні е- яйця, тому точно нема. Я знаю, що нема, але переглянула. Зараз звернула увагу, що двір травою заріс. Треба привести в порядок. Ну, ось це будуть вихідні. Треба це все почистити. Ось це зробимо такий суботник. <clears throat> Четвер, скоріше за все. Сьома вечора. Друзі, пам'ятаєте, ще взимку ми почали збирати кошти на придбання автівки для інженерно-саперного взводу. триста тисяч гривень збирали доволі довго, але на початку квітня сума була зібрана. І е, хочу вам Надати частинку відео не звіту, але інформації про те, як просувається придбання цієї автівки. Такий проміжний буде звіт від Олександра, засновника благодійного фонду «Слобожанські ластівки», власне, той фонд, для якого ми збирали ці кошти.
Друзі, доброго дня! Вирішив записати відео пояснення з приводу збору на автівку, яку ми закрили майже вже місяць тому. Така ситуація, що пікапи нинче в попиті, і ми реально не могли знайти гарного коня хлопцям. Все, що пропонували в нашому бюджеті, ну, у нас виходить десь шість тисяч чотириста євро. Ще й курс підпригнув, трошки, трошки загубили. Але е, на даний момент е, автівку вже знайшли. Е, скоро вона буде вже в Україні, відзвітуємо. До цього нам пропонували такі корчі, що ну, от за такі кошти там п'ять з половиною, шість євро, але, ну, блін, до неї навіть страшно підходити, і що там далі в неї, тобто гнилючі, старючі, дев'яносто сьомого року, двохтисячного, дві тисячі четвертого, але трупаки. Так що шукали, шукали е, гарний варіант на ті кошти, що маємо. Вибачайте, відзвітуємо трошки згодом. Отримаємо автівочку і все відзвітуємо. Всім гарного, тихого зв'язочку.
Ось такі справи, так, все просувається. Ну що ж, це те, те, що ми маємо, робимо, що можемо, допомагаємо, як можемо. І наразі ситуація така. А я вам дякую за те, що переглянули це відео. Дякую, що продовжуєте спостерігати, слідкувати за оновленнями. Додивилися це відео до кінця. Зараз будуть ще бонусні дві хвилини мого читання нової книжки для Лії, для дітей. Але вже зараз з вами попрощаюся. Сподіваюся зустріти вас в коментарях, в підписниках також, можливо, в спонсорах. Є теж така функція на цьому каналі, навіть декілька спеціальних відео для спонсорів прихованих. Незабаром запишу обов'язково ще щось, не, не щось, а щось конкретне, так, є в мене тема, про яку хочу сказати і поговорити в такому закритому ком'юніті. Тож долучайтесь і до спонсорства по можливості також, за бажанням також. А наразі буду прощатися до нових зустрічей. Готую новий вже влог. І все як завжди. Бувайте. Читаємо Пепі Довга панчоха.
Пепі оселяється у віллі Хованка. На околиці малесенького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пепі Довга Панчоха. Їй дев'ять років і мешкає вона там сама самісінька. Нема в неї ні мами, ні тата. І добре, що нема, бо ніхто їй не загадує йти спати саме тоді, коли вона найдужче розгуляється, і ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерку. Колись у Пепі був тато, і вона його страх як любила, і мама, звичайно, теж була, але так давно, що Пепі не пам'ятала її. Мама померла ще тоді, як Пепі була маленька. Лежала в колисці і так верещала, що ніхто не міг витримати того вереску. Пепі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає мамі рукою та каже: «Не бійтеся, я не пропаду». Тата, тата свого Пепі ще не забула. Він був капітаном і плавав по широкому морі. Пепі також плавала з ним, аж поки одного разу під час бурі велика хвиля забрала його з палуби, і він зник. Але Пепі була впевнена, що колись він повернеться. Вона не вірила, що тато втонув. Вона вважала, що він поплив на острів, де живе повно чорношкірих людей, став їхнім королем і тепер ходить собі серед них із золотою короною на голові.